Вони ненавидять мене, тому що я перший, хто в цій країні викриває міф про так званого успішного геніального управлінця Кудрицького. А я беруся стверджувати, і ТСК це підтвердила, звіт проголосовано, що він ніякий не професійний управитель був, а він просто банальний піар-менеджер, який осідлав фінансовий потік, класичний інвестбанкір-спекулянт, який прийшов на керівну посаду в енергетичній компанії. До речі, він не перший такий. До нього був Коболєв, це взагалі класика української, це трагедія української, розумієте, історії. Це людина, яка, по суті, осідлала колосальний фінансовий потік Нафтогазу, спонукала уряд до підвищення ціни на газ заради збільшення видобутку, провалив видобуток, провалив все, що завгодно, але сам, ви ж бачите, він не, ну, я не кажу про те, що він дуже непогано заробив і зараз інвестує вже, в тому числі і в проекти НЕК «Укренерго». Але насправді це ж призвело до катастрофічних наслідків. У нас наступна проблема, ось зараз у нас проблема з НЕК «Укренерго», а на весну буде колосальна проблема з Енергоатомом. Ой, вибачте, з Нафтогазом. Бо Нафтогаз вийде з зими, не буде газу, не буде газу в сховищах, видобутку не буде, грошей не буде, і одні кредитів величезна критична маса будуть, і всі будуть, і треба буде шукати гроші, щоб закуповувати газ на наступний опалювальний сезон, бо Нафтогаз сам не добуває стільки, скільки треба, незважаючи на всі підвищення. Оце наслідок цієї так званої корпоративної реформи і приходу спекулянтів, банальні спекулянти, які просто пограбували ці компанії, але вони зробили собі піар-кар'єру, ну і, безумовно, робили собі, заробляли дуже потужні статки, вони всі є мільйонерами, доларами, вони зараз інвестують, вони просто і пропонують схеми наживання на українській енергетиці. А як це відобразиться на українців? Готуйтеся під підказку про ринкову ціну на газ, на електроенергію. Все будуть ці хлопці та дівчата потужні, там біля них і дівчата політики там робити для того, щоб якомога швидше підвищити ціну на газ, на електроенергію, обґрунтовуючи її тим, що треба щось відновлювати, і це все треба за рахунок тарифу робити. Причому як буде, хочуть ціни вони для населення підвищувати, так і, безумовно, для бізнесу. І це катастрофа сьогодні, як на мене.